Всім привіт, Бородата мотивація на зв'язочку. Сьогодні я вам розкажу ось що. Не ставте пріоритет проблемі. Тобто, якщо проблема якась. Коротше кажучи, ставте для всіх своїх проблем найнижчі пріоритети. Тоді проблема буде вирішуватись сама за себе. Точніше, як? Треба трошки продумати, трошки прикласти зусиль, і все буде супер. Що за засвіт в мене? Вибачте, камера, не iPhone, ще не заробив. Отже, приведу приклад, дуже простий. У мене друг вирішив купити грузовичка для того, щоб навчати на категорію С людей. Я зараз допомагаю з ремонтом, мелким ремонтом по ньому. І один з них це підйом кабіни. Ну, це буде на моєму відео там окремому на автомобільному каналі. Отже, він загубив ключа від кабіни. Від кабіни і від замка запалення. Ще не купивши машину. Він був дуже засмучений, але його трошки вивів зі стану такого занепаду, сказавши, що в нього є ще один ключ в кабіні. Ми відкрили кабіну, не буду показувати як, бо ви всі будете таким чином вскривати чужі кабіни. Дістали ключика, але він не підходив дублікації, він не підходив ідеально в замочну скважину і в замок запалення. Але я дізнався у іншого свого друга, що можна зняти замок і повести з цим ключом до ключника. І він зробить дублікат вже робочий. Так ми і зробили. Швиденько зняли, поїхали, підточили, зробили ще один дублікат. І вже сьогодні підняли кабіну, хоча не могли підняти. Ще один на друга я задіяв, і він приїхав, допоміг. Дуже дякую тобі, Славік, за це. Ось, і ми ще і завели його, бо він з першого разу дуже швидко заводиться, а от другий, третій щось ніяк, і треба замикати стартер відгорткою. Ось, що я вам хотів сказати. Тобто, знаходьте, обов'язково у вас повинен круг був людей таких, які вас мотивують, допомагають і роблять ваше життя кращим. Всіх обняв, приподняв і go!